Де юре, де юре, має власність законно по документах.
Є своя. Ну, так, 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 так.
Ніхто це не заперечує, ніхто це не оспорює. Але якщо, якщо людина не проживає і...
І цих ми, не, ми, їх, ми їх не можемо викинути, тому що, ну, самі розумієте, ну не можемо.
Це є мій будинок, вони можуть мені звільнити його.
Андрій Ярославович.
Дивись, вони ж можуть мені його звільнити. Він собі може стояти, я ж його не забираю. Він собі стоїть.
Та ж немає людини до людини, подивися.
Вони хай шукають. Вони, вони...
Спільного віку, молодий, ти ж так само чоловік.
Чекай, давай тако, давай тако. Квартиранти на якій основі там перебували? Які там проживали?
Я ж не знаю, я не власник.
О, бачиш, ти не власник, ти нічого не знаєш.
Я ж не знаю.
Там квартиранти жили.
А?
Є?
Так.
Так.
Ми зробили іпотеку з Андрієм Ярославовичем.
Є? Іпотека є іпотека, а договір купівлі-продажу є копія договору.
Так, маємо ситуацію по тому, що це.
Добре.
Ви залишаєте там, ви лишаєте в тому порядку, що ми описуємо зараз.
Добре. Добре.
Зараз ми описуємо, ви пишете заяву, вони пишуть заяву. Ми тут суто, ми в судовому чим скоріше вирішити кожен, кожен заінтересований, чим скоріше вирішити в судовому порядку, тим законно. Ви згідні чи ні?
Нормально.
Згідні?
Але люди не мають цілі жувати на вулиці.
Вони мають бути, вони будуть в хаті, і ви не лізете, не, не б'єте, нічого не...
Де юре ми є власник. Де-факто де юре, що я проживав на
Але давайте тако, тоді домовимося.
Вони пишуть розписку, всі розписку пишуть, все нормально.
Добре. Добре, вони пишуть мені розписку, я їм, вида...
Так.
я їм виділяю якусь кімнату.
Ні.
Одну чи дві кімнати.
Ні, ну.
Ну а як? Добре, вони ж не можуть, вони не можуть шастати по всіх кімнатах.
Пане документах куплено вісімдесят п'ять квадратних.
Та ваші, ваших речей там немає, нічого ще немає. Ну що воно там, хлопці, ну то ж ми будемо вже...
Та я розумію, ну а всяке може бути. Ну що не розумію.
Вибачте, якщо суд має рішення бути, виконавчий має бути.
Якщо ви так дуже зацікавлені в тому, щоб з будинком нічого не сталося,
Правильно, ми, чекайте, чекайте.
Да.
нема питань. Є Державна служба охорони, є приватні структури.
Ну ви хочете, щоб
Наймайте
Та ні, я
я за
охорону, ставте охорону біля будинку.
так образно.
Які питання? І охороняйте своє майно.
Я думаю, що тут проблем не буде. Чисто ми розходимося заяву пишете там.
Люди проживають в будинку, є нажите майно, яке в них зберігається всередині.
Чисто розходимо, да?
Але заяву пишіть ви заяву, пишіть ви заяву.
Заяви, які, які хто бажає написати заяви, всі заяви будуть прийняті, всі будуть зареєстровані належним чином.
Ми зафіксуємо, ми зафіксуємо. В судовому порядку вирішайте. Скоріше рішите ви, суд, яке прийме законне рішення, воно таке і буде.
Буде лише в силі договір купівлі-продажу. Відповідно, буде наступний позов чи в тому самому позові, буде розглянути питання про примусове виселення.
Скасує, ну, друге, є ще інстанція, є апеляція, є, є різні інстанції, ви розумієте.
Все, далі не будуть цивільно-правові відносини. Про що ми тут говоримо?
Але прошу пані, в договорі зазначено, куплено вісімдесят п'ять і сім квадратних метрів.
Чуєте, для того є суд.
Роман, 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 Роман.
Ми, ми, це, ми до цього не маємо.
А в наявності е, звісті, то як вони можуть мені виділити кімнату?
Ми, дивіться.
Хочуть, вибивайте собі двері через вікно.
Чуєте?
Ніхто нічого не буде ніякі двері вибивати.
Що? Хто?
Ви, ви це, ви нічого не вибиваєте.
Хто?
Я власник.
Ви нічого не вибиваєте, вони нічого не вибивають.
Це все фіксується, як воно є, е, в разі чого якісь зміни.
Так. Зараз ми робимо протокол огляду. Оглядає, зараз заходить туди міліція, оглядає. Пишете, пишете заяву ви, пишете заяву ви.
А я перепрошую, а за це побите майно нехай буде
Це вже друге питання. Заява.
Вона вже є, так? Ну, вона вже є.
Яку заяву ще писати? Якого змісту заява?
А якщо.
Тут переживає за майно.
Добре, давайте тако, якщо серйозно, якщо я не хочу, наприклад, щоб вони там перебували.
Прошу?
Ну,
Та не хочу, та я що.
Про що?
ну якщо я зараз не хочу, щоб вони там були.
За дванадцять тисяч доларів чого ж не хотіли?
Як ви
Ну, а вони не можуть зараз зняти якісь, яка, якусь собі квартиру і пере...
Не можу. Не можу. Є, повинно бути рішення суду, розумієте?
і переселитися туди на даний момент,
На їх на примусове, навіть
Це важче.
поки, поки не...
подавайте в суд на примусове їх виселення, на це, розумієте? То є, ми цивілізовані,
Є ж законні способи
Ну, я не хочу, щоб
розумієте?
користуватися майном,
вони там жили.
Ну вони ж не можуть
Я...
якщо ви вважаєте, що воно ваше.
за ніч перенести будинок з того місця в друге місце, так чи ні?
Що?
Вони його мені не перенесуть ніяк.
Ну то й не То як- яка, яка, яка проблема в тому, щоб рішенням суду було встановлено, хто є власником законним.
Добре, і чи можна буде свою людину сюди поселити, щоб вона дивилася на
Ні. Ну то як?
Можете поставити, поставити охорону біля будинку, щоб ніхто не ніхто не, не валив будинок, нічого не зробив.
Ну як буде?
Можете самі охороняти його. Поки не буде рішення суду на примусове виселення. Що ви говорите, як людину викинути з, з будинку?
Я пенсійного віку.
Маємо.
І вдова.
Ну то
Знаєш, як кукушку.
перенесе хату, візьме розбере. Тим більше вони не заінтересовані.
Я думаю, що там не вам заяву, яку треба.
Ви, дивіться, ситуація дуже, дуже проста, що, що кожен зберігає свою хату. Ви вважаєте, це ваша хата, так?
Це є
Це є ваша. Ви вважаєте, що це ваша хата. Хто буде валити щось своє? Ну я так образно кажу, розумієте? От і все.
А якщо навіть взяти по документах, вони купили маленьку ділянку. Ну не все.
Коротше, давайте відкривайте двері, де слідчу оперативну групу. Відкрийте.
Вибачте, а нам де ночувати? На вулиці, в хаті?
Хаті. Їдь до хати, ночуйте, ніхто вас не Так, вирішення.
До, до рішення суду до двадцять четвертого липня.
Це вже я не знаю коли. Суд може бути двадцять четвертого, може двадцять п'ятого, вони можуть перенести на тридцяте.
Ні, це перше засідання. Перше на.
Чим скоріше буде суд, скоріше рішиться це питання.
Але щоб вони нас не ганяли. Вибачте, але дайте, хай вони дадуть слово, щоб нас не ганяли, як по всіх раз так виганяли і кричали, і обзивали нецензурними словами.
Я не буду вас ганяти. Будете дзвонити до нас, ми приїдемо. Не буду, не буду ганяти. Добре. Дід, все, заходьте, працюйте.
Мені бути з ними?
Напишіть заяву, ви ж маєте претензії. Ви теж.